Було 17 років, то я писала вірші. Перше кохання було, природа, життя. Ну, в общем, про все писала на різну тему. Ось один із них послухайте. Яке це щастя, коли теплий вітер колише стебла з стиглих колосків, коли співає пісню жайвір в небі, і над землею ллється срібний дзвін. Яке це щастя, коли вільно дише земля від перших грозових дощів, все оживає, радісно сміється і небо ясну синь вбирає зір. Яке це щастя на моїй Вкраїні вирощувати хліб і сіять знов зерно, творити, вірити і жити для людини. Яке це щастя, коли справжнім є воно.